Сьогодні стає відомо, що заповів Степан Гіга, а також де та коли поховають народного артиста України. Ютуб канал Rostyslove Production готовий розповісти історію, як учень Назарія Яремчука досягнув його майстерності. Степан Галябарда, який написав пісню «Яворина», сьогодні присвячує зворушливого вірша для Степана Петровича. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Гіга співав не лише про Яремчука, а й про себе. У його репертуарі не було жодної пісні на мові окупанта.
Але що я вам хочу сказати? Мені, наприклад, як українцю, я в житті пісню на російській мові не заспівав. Не тому, що я там тоді там ненавидів чи що. Просто я вважав, що якщо я українець, то я повинен робити для своєї нації, для свого покоління щось зробити, якщо я зможу цього зробити.
Він таки зміг це зробити, його найзаповітніша мрія здійснилася. Степан Гіга мріяв, аби його пісні стали народними.
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч.
Ви ставитесь до переспівів вашої творчості, коли роблять кавери якісь?
Я з задоволенням. Я з задоволенням. Я є щаслива людина, якщо ви знаєте пісню. Я роблю не для себе. Я роблю для людей, для вас. То, що ти створив, повинно жити. Якщо воно живе, ти вже щаслива людина.
Хор «Гомін» став всеукраїнською гордістю після виконання пісні Степана Гіги. Ваші пісні житимуть, доки ми їх співаємо. Ця пісня Степана Гіги стала для хору «Гомін» справді доленосною. Дякуємо вам, маестро, за музику, яка об'єднує покоління і жанри. Дякуємо, що дали нам можливість торкнутися вашої творчості і через неї знайти шлях до сердець багатьох українців. Ваші пісні житимуть, доки ми співаємо, написали на офіційній сторінці хору. А який сон щоночі снився Степану Петровичу, ми також дізналися.
Мені сниться сон, як Україна перемогла, коли ми зможемо виступити на Червоній площі перед Кремлем. І наші глядачі будуть пити львівську каву по 3 гривні на Червоній площі. От то мені сниться.
Саме зараз час поставити вподобання, підписатись на YouTube канал Rostyslove Production і включити дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять маестро та великого патріота України, тому ваші коментарі будуть доречні.
Боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Степан Гіга заповів бути похованим на Личаківському кладовищі. Про останню волю артиста розповів мер Львова Андрій Садовий. Прощання відбудеться у неділю 14 грудня з 16:00 у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла за адресою місто Львів, вулиця Театральна, 11. О 19:00 буде звершено чин парастасу, прощання триватиме до 23:00. Чин похорону відбудеться у понеділок, 15 грудня о 14:00 у гарнізонному храмі святих апостолів, вулиця Театральна, 11. Орієнтовно о 15:00 на площі Ринок відбудеться загальноміське прощання з маестро. Поховання на 75-му полі Личаківського кладовища. Рідні артиста зазначили: дякуємо кожному, хто прийде розділити цей біль і провести артиста в останню путь. Світла пам'ять.
Але видно, Господь мені краще життя напророчив.
Мало хто пам'ятає, а я нагадаю, що саме творчий злет Степана Гіги розпочався з цієї пісні «У райськім саду», який згодом став Явориною. Тоді Степану Гізі було 36 років. Він тільки починав сольну кар'єру після розпаду джаз-рок гурту «Бескид». Як відомо, Назарій Яремчук був наставником для Степана Гіги. Саме через творчість Яремчука молодший співак, як і багато інших музикантів, надихався традиціями української пісні. Свого часу Яворина писалася як реквієм Назарію Яремчуку. Галябарда придумав легендарні рядки у день похорон Назарія влітку 1995 року. Він пропонував багатьом композиторам створити музику, але ті відмовлялися. Аж поки вірш «У райськім саду», який згодом став Явориною, не потрапив до Степана Гіги, який і написав ось цю легендарну музику. Слова, музика і майстерне чуттєве виконання пісні заполонило українців. Пісня стає суперхітом.
Це пісня особлива, це пісня посвята Назарію Яремчуку, тому що Степан Галябарда, який написав текст, слова, її посвятили Назарію Яремчуку, пам'яті Назарія Яремчука, тому що це було якраз, власне, після смерті Назарія.
Повернемося в 1995-й. Пряма мова між поетом і музикантом. Галябарда каже: ти можеш взяти і написати музику? Ти знаєш, кому цей текст присвячений?
Гіга відповідає: «Знаю, я зрозумів, про що йде мова. А чому ти думаєш, що я можу це зробити?» А чомусь думаю. Галябарда пояснює, працювати з його текстом уже відмовлялося кілька композиторів. Мовляв, рана після втрати Назарія Назаровича ще не загоїлася, а писати щось за гарячими слідами – завелика відповідальність. То, може, хоч учень Яремчука впорається? І таки впорався, ще й розбудив поета серед ночі, наспівуючи нову мелодію, а той заспано, але радісно промовив: «Це воно!» Так на світ з'явилася пісня, яку ми знаємо під назву «Яворина». До речі, назва неофіційна, хоча в народі прижилася. «У райськім саду мушу співати на всіх концертах», каже Гіга. Одного разу через особисті життєві обставини просто не зміг її виконати. Люди почали аплодувати і не відпускали зі сцени, доки не заспівав Яворину.
Я бачив, як цю пісню співали в ресторанах, на весіллях. Люди стояли, слухали. Мені якось було дивно, як. Я ж ніколи не ставив там ставку на цю пісню або ще щось. І тут мене молоді люди кричать, просять Яворину. Я заспівав Яворину. Вони всі включили свої ліхтарики, просто стояли, ніхто не танцював.
Ліхтарики.
Оце є культура. Це культура української молоді, українських молодих людей.
Нині українці пишуть, що Яремчук і Гіга нарешті зустрілися у райськім саду. Поет Степан Галябарда присвячує зворушливий вірш для свого друга та колеги. «Ангеле мій небесний, Степану Гізі на вічність. От і все. Вже нема. Вже немає тебе і не буде. Тихо стелиться сум на довічну твою самоту. Наша щира любов твоє серце від сну не розбудить, як не зможе й забути наївну твою доброту. І усмішка в устах твоїх мужніх уже не проснеться, і не матиму щастя торкнутись твоєї руки, бо як птиця в сильці натомилось твоє ніжне серце, і затихло стражденне на всі непрожиті віки. Я не вірю ніяк, що зустрітись з тобою не можна, і заспівать яворину цю гірку прощальну красу. Ти для мене назавжди зоставсь молодий і тривожний, а твій голос в душі бережу, як ранкову росу. На піснях на твоїх виростають і діти, й онуки, з ними йдуть в смертний бій нездоланні хоробрі серця. В них у генах твій спів в перемоги наближених звуках, твої очі живі, в синім небі незгасні сонця. Ангеле мій небесний, пісне моя земна, йтимуть і зими, і весни, і лиш тебе нема. Гірко замкнулося коло, долю не повторить, тільки живий твій голос в серці моїм звучить. Степан Галябарда.
В свій час я завжди казав, що якщо пісня, твоя пісня стає народною, Значить, ти вже щось у своєму житті зробив. Пісню «Черемшину». Ви знаєте, хто написав «Черемшину»?
Ні.
Всюди буйно квітне черемшина.
Звісно, знаю пісню.
А як ви думаєте, це народна пісня чи не є автор?
Ні, ні, вона є автор.
Є автор неї. Вже покійний Василь Михайлюк, простий звичайний вчитель у музичній школі у Вижниці.
Угу.
Він вже помер, але я з ним особисто був знайомий, коли я з ним спілкувався, я на нього дивився, ну як вам сказати, як якусь видатну людину. Але він дійсно видатна людина, тому що пісня облетіла весь світ. В цій пісні є автор, проста звичайна людина. Він є щаслива людина, тому що його пісня стала народною. Так само, як і Висюка, «Червона рута», вона є народна пісня.
Так.
Це щастя. Коли мою пісню називають, що це пісня народна, то я є щаслива людина, що я щось трішечки зробив.
Гіга був дуже щасливий від того факту, що молодь приходила на його концерти. І загалом, ви бачите, аншлаг за аншлагом. Ніякого феномену в мене немає, я просто 45 років робив те, що роблю і сьогодні. Можливо, помінялася свідомість людей, тому що нас впродовж багатьох років годували російською попсою.
Я вже казав, немає значення, чи це Гіга, чи це Бобул, чи це Зібров, чи це Софія Ротару. А головне, що це є українське, це український продукт. Друге, важливо, що цей український продукт подобається. Подобається вашому поколінню, подобається, скажімо, трошечки старшому поколінню, скажімо.
Я думаю, що в українців змінилася свідомість. І йдеться не лише про мене, зараз багато українських артистів у тренді, і це класно. Словом, є рух, і наші артисти не сидять без роботи, казав Степан Петрович.
Ви вірите в наше покоління?
Вірю. Але більшість молоді сьогодні це є ж покоління, на яке, скажімо, ми робимо ставку. Я завжди розказував дітям своїм. Буде важко, ви підніметеся на певний період, на певний рівень підніметеся, піднялися на рівень, найважче утриматися.
Угу.
Тобто треба утримати той рівень. Щоб утримати рівень, треба йти далі.
А чи було вам важко підніматись на цей рівень? От, наприклад, в 90-х, які були умови для естрадних співаків?
Дуже. Дуже буде. Це було важко тоді, це 100%. Сьогодні такого немає. А тоді було, кажу, декілька було людей, які, ну, в тому числі, і, скажімо, пахани, рішаючі.
Угу.
Концерти в Палаці Україна для уряду, скажімо, для високоповажних людей.
У 98-му Гіга став заслуженим, а в 2002-му отримав звання народного артиста України. За 10 років Степан Гіга випустив 3 сольних альбоми, 2 відеокасети з кліпами «Друзі мої» та «Вулиця Наталі», ще одну відеокасету з врученням золотого диску. Загалом Гіга написав 5 альбомів. За заслуги перед українським народом і за розвиток української культури Гіга у 2002-му був нагороджений Золотим орденом князя Костянтина Острозького першого ступеня. У листопаді 2005-го отримав срібний орден Андрія Первозваного другого ступеня, а потім уже і золотий орден.
Мене мама мені каже деколи, та ти закарпатець, я українець. Чи я Закарпаття, чи я із Рівного, я є українець в першу чергу. Коли кажуть, найбільше мене болить, знаєте що? І я дуже сварюся. У вас там на Западної. Кажу, а що це означає? Що це таке западне?
Може, це Україна чи що це таке? Ми виховані так, що ми любимо ту землю, де ми народилися. Ми любимо свій народ, серед якого ми виросли.
Степан Гіга помер внаслідок хвороби ввечері 12 грудня 2025 року у реанімаційному відділенні першого територіального медичного об'єднання Львова, де артист перебував упродовж останнього місяця життя. За повідомленням джерел, він був госпіталізований 19 листопада після ускладнень вірусної інфекції на тлі цукрового діабету. Попри тривале лікування і проведення складного хірургічного втручання, що передбачало ампутацію ноги, медичним працівникам не вдалося врятувати життя співака.
Всі кричать: Боже, російську мову ущемляють. Скажіть мені, будь ласка, чому я приїжджаю в Париж і я розмовляю, якщо не французькою, то англійською, щоб мене щось порозуміли.
Не французькою, то англійською.
Скільки наших людей живе по світу?
По всьому світу нашого цвіту.
Повинні вчити американців розмовляти на українській, бо я прийшов сюди? Ні. Ти приїхав в мою державу, будь ласка, поважай мою державу, поважай мою мову, поважай мої традиції. Нація – це і є мова в першу чергу.
Також переглянув інтерв'ю для «Правда тут». Степан Гіга зазначав, що ще 4 роки тому почав писати книгу спогадів про своє життя, а також про своїх колег.
Я пишу просто свої спогади, своє життя, своє дитинство, як я пройшов життя. Не видумане, а правдиве. То що ж я казав, кажу, хлопці, треба жити так, щоб коли ти оглянувся назад, що ти щось там побачив. То за твоєю спиною щось є, ти щось залишив. Я собі пишу, сижу собі пишу, потихеньку, згадую.
Коли чекати прем'єри?
Я не знаю.
Дякую маестро за його пісні, дякую за патріотизм, підтримку Збройних сил України. Вічна пам'ять Степану Петровичу.